Коли у вас вже з'являється підстава для звільнення, наприклад, або за станом здоров'я, або за сімейними обставинами, або навіть за віком. Ну, якщо ми говоримо про підстави для звільнення, то саме головне, що потрібно зробити перед звільненням, якщо ми говоримо, що ви знаходитесь або в частині, або є можливість це зробити, то це зібрати документи, які будуть потрібні після звільнення для отримання всіх статусів, пільг, виплат, програм, гарантій від держави, міста і таке інше. Це дуже важливо зробити письмовим рапортом, відправити на командування, навіть разом з рапортом на звільнення. І саме це і буде е, тим, тим лайфхаком, який допоможе вам після звільнення проходити цей шлях ветерана набагато швидше і легше. В принципі, в тому числі і за допомогою такої, таких органів, як ми, як сервісний офіс «Хаб Ветеран» в місті Одеса. Е, Єдине місце для ветеранів та членів їх родин, де ви можете отримати і консультацію, і підтримку про всі шляхи е, ветерана, про всі шляхи сім'ї ветерана, що, де, за чим і як. Ми приходьте, ми всім допоможемо. Якщо ви вже звільнені, потрібно розуміти, що ви стикнетеся з такою ситуацією, як фінансова турбояма. Це перший час, або ви не зможете знайти роботу так швидко. Ну, навіть якщо знайти, то не одразу отримається зарплатня. Друге, це ті, хто, наприклад, можуть отримати пенсійне забезпечення, це теж пройде не одразу. Ті, хто е, мають після поранення отримати одноразову грошову допомогу, це теж пройде певний час. І люди якраз цього не враховують. І тут от єдиним таким правильним рішенням убезпечити і саме працювати над цим ще під час служби, коли є постійне стале грошове забезпечення. Тобто якусь суму потрібно по-любому відкладати, заощаджувати на свою власну фінансову подушку безпеки, яка вам дозволить хоча б чотири-шість місяців після звільнення жити абсолютно нормально, забезпечувати свої потреби і своєї сім'ї. Тому працюйте, будь ласка, ще перед звільненням, не витрачайте всі кошти. Ось, і е, це найкраща порада, тому що ті хлопці, які це зробили самостійно або дослухались до поради, їм набагато простіше очікувати цей шлях, жити, працювати, знаходити щось, реалізовуватись, а не думати про те, де взяти кошти на виживання.